Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з тобою зробимо вправи не тільки корисні, а й смачні. Ми будемо робити їх з чупа-чупсом. Давай ми покажемо, як ми радіємо чупа-чупсу. Покажемо посмішку. Посміхаємося, тягнемо куточки рота до вух і показуємо наші зубки. Молодець! А тепер ми поцілуємо наш чупа-чупсик. Він такий гарненький та смачненький. Тягнемо губки трубочкою і цьомкаємо. А зараз наш чупа-чупс пограє з нами в хованки. Але перед цим давайте відкриємо наш ротик, зробимо вправу бегемот. Ось він. А тепер давайте спробуємо чупа-чупс і дотягнемось до нього своїм язичком. Язичок тоненький, як голочка. Так, чупа-чупс хоче віддячити нам і зробити язичку масажик. Вправа лопатка. Витягнемо язичок широкий і покладемо його на нижню губу. І зробимо масаж чупа-чупсом. А тепер постукаємо по язичку. Язичку так сподобався масаж, що він вирішив віддячити чупа-чупсу і покатати його з гірки. Давайте кінчик язичка поставимо за нижні зубки і вигнемо його.
Сподобалось Чупа-Чупсу кататися з гірки, і він вирішив зробити масаж нашим щічкам. Давайте зробимо вправу футбол. Надуємо щічки. І масажуємо. А тепер нашим язичком ми спробуємо, смачні наші щічки, солодкі чи ні. Упираємось язичком то в ліву, то в праву щоку. Які солоденькі. Також зробимо масаж нашим чупа-чупсом губкам. Не забуваємо про наші губки. А тепер давайте спробуємо, які вони смачні. Облизуємо верхню і нижню губку. Права смачне варення, але замість варення у нас смак чупа-чупса, цукерки. Ай, як смачно! Я думаю, у тебе все вийде. Дякую тобі.